2,5 сотні літ стоїть собі Черниця, ні велика, ні мала. Вирощує її населення хліб і до хліба у різні часи по-різному, але практично завжди покладаючись на власні сили та кмітливість. Живуть люди працею і завдяки праці, бо так споконвіку робили їх батьки і діди, плугатарі. Центром українського села впродовж віків була церква. Саме за даними метричних книг, які зберігаються у храмах, нерідко вираховують вік села. Приблизно так сталося і у Черниці.
Ну, перша згадка про наше село згадується у 1577 році. Ну, таких достовірних інформацій немає, що назва Черниця, але з розповідей старожилів села я цікавилася, то село Черниця від того, що колись тут проживала якась черничка, монашка. Ну і від того пішло село Черниця.
Кращі і гірші періоди були в історії кожного населеного пункту. Для Черниці найважчими були роки Другої світової війни.
12 січня 2043 року було визволено від німецько-фашистських загарбників. У визволенні села приймала участь перша кінна армія Пухова. Також під час війни було молодь мобілізовано на Німеччину.
Коли мир повернувся на цю землю, її почали колективізувати. Вчорашні газди стали колгоспниками і свої наділи, об'єднані в один великий лан, стали обробляти гуртом.
Землі всі оброблялися, засівалися, великі урожаї буряків. Людям була робота, жінки працювали на фермі, на полях, на буряках обробляли. Ну, так як у нас колгосп разом із Бриковим селом сусіднім, то велике комплексне господарство, свинарство було, вирощували.
Найважче було починати, бідні роки, небагаті врожаї. Але поступово життя змінювалося, селяни опанували техніку, нові технології, стали заробляти на вирощуванні цукрових буряків та зернових. А через багато літ історія дала задній хід. Усе повернулося до одноосібного господарювання. Хотіли його люди чи ні, змушені і донині працювати на своїх паях, бо інших заробітків у Черниці не густо.
Всі люди зайняті в особистому селянському господарстві. У нас в даний період на території села Черниця працює 335 одноосібників, які обробляють 650 гектарів землі власними силами, власною технікою.
Пані Людмила разом з чоловіком Володимиром нині обробляє фермерську землю, виділену ще батькові для ведення господарства. Працьовита родина додала ще паїв односельців і загалом склалося 54 гектари простору для праці та сільськогосподарської творчості. Часи і ринки постійно змінюються, і родині треба проявляти неабиякий хист, щоб виживати за рахунок виробленого.
Основна галузь була цукрові буряки. Рядом у Корці був цукровий свій завод. Це була прибуткова галузь для нас, тим більше, що мій батько все життя в колгоспі проробив у цукрових буряках по обробітку механізатором. Він цю роботу прекрасно знав, то нам було добре. Ми в той час і ці міндобрива, і пальне, і все на світі було не таким дорогим. І виручка від твоєї роботи була, ну, факт був фактом. Тепер цього заводу немає. Пробуємо трохи зернобобової культури сіяти. Ріпаку цей рік посіяли. Трошки. Так, для початку щось пробувати. Отака наша трудова діяльність. Наш збут – ринки. Їздимо по ринках, населення, кому є, хто має потребу у зерні. Це такий наш основний збут. На великі ринки ми своїм об'ємом не можемо вийти. Так само і на рахунок і добрив, і всього. У нас така кількість, що вагонні партії нам не підходить, да тільки ця роздрібна торгівля, відповідно, і ціна.
Для Черниці характерним є картоплярство. На цю культуру завжди попит є, хоча амплітуда коливання цін нерідко засмучує господарів.
Картоплю садимо, а таке столовий буряк, морква, то в невеликій кількості. Опять же, основний ринок збуту – це Київ. Київ, ринки київські. І туди треба, щоб до тієї картоплі ще була яка-небудь морквина, буряк. Якби нормальний ринок збуту, то мови нема, що овочева галузь була б вигіднішою. Рік на рік не приходиться. Хліб і до хліба щось маємо, живемо. О, а де? В селі більш заняття другого немає.
Є робота, дім, що ще потрібно селянам? Той, хто не почав займатися землеробством відразу після розпаювання землі, нині навряд чи зможе започаткувати господарство. Не ті ціни на техніку, не ті прибутки і взагалі ніякої підтримки аграрного, хай і невеликого бізнесу державою. Демидюки вже мають і техніку, і причіпний інвентар, словом, трохи нажили реманенту.
Маємо зернозбиральний комбайн, буквально придбаний недавно. Маємо трактор Ну і таке приціпний інвентар. На нашу кількість землі, що потрібно, то ми більш-менш його маємо.
Не кожен знаходить себе на цій ниві, інші прагнуть легшого життя. Тому село поступово порожніє.
В селі Черниця налічується 650 чоловік, 232 двори. Із цих 232 дворів фактично 93 хати пустки. Молоді, ну, дуже багато молоді виїжджає. Оце одиниці залишаються, ну, десь 38 сімей, такі, що дійсно молоді сім'ї, які виживають в селі. Роботи нема, нічого нема. Це єдине, що земля.
Земля приймає утричі більше черничан, ніж приносять лелеки. Така сумна статистика. Але не варто опускати руки, вважають небайдужі селяни, і беруться за облаштування власного населеного пункту. Бо хто, як не вони?
Ми у 2015 році провели заміну опалення в дитячому садочку на 67 тисяч, встановили інфрачервоне опалення, робимо поточні ремонти. Ну, у цьому році село виживає як може. Самі люди організувалися на чолі із батюшкою, отець Олександр. Повністю зробили укомплектування кладовища, вирубку повністю зробили, дуже гарно навели порядок. Ну, село виживає як може. Власних доходів в сільській раді за 2015 рік всього-навсього 450 тисяч. За цих 450 тисяч ми стараємося щось зробити.
Відстоювати свої інтереси – це теж вміють у селі. Вберегли від закриття невеличку школу. Є різниця, чи дітки у рідному населеному пункті навчатимуться, чи їздитимуть до сусідніх.
Школи повинні зберегтися максимально по всій Україні і мають вони бути, тому що це життя села. Вчитель, він як фанат своєї справи. І вже як сюди приходиш у школу, то вже ми, звичайно, відчуваємо те, що йде від дітей, тепло їхнє. І вже якщо тут молодий прийшов працювати, звідси дуже важко вже піти. 7 пенсіонерів раз з школи пішло. І, відповідно, був замінений той колектив молодими педагогами. Так залишилися. У нас доїжджає 5 вчителів з Корця щодня.
Не ті можливості, що в місті, це правда, але бажання вчитися і навчати не менше.
Довелося б їхати в Крилів або в Богданівку в школу, або в Корець. У нас є багато тут дуже цікавого, куточки різні. Кожного тижня ми проводимо лінійки і свята на ній. Цього тижня, наприклад, буде присвячено 1 квітня, смішинки різні.
Я дуже люблю англійську мову, у мене оцінки добрі, добрі з них.
Ну, це малювання також люблю, це моє хобі, більш можна так сказати. На майбутнє, я думаю, я як хочу поступити кудись, ось, буду навчатися там десь у городі. Ну, я, звичайно, буду приїжджати сюди. Ну, я ще добре не знаю, як там в мене все складеться. Ну, надіюсь, що буде все добре.
Нам би хотілося б мати і дошку мультимедійну, і можливість комп'ютерного класу більшу. Але ми намагаємося, якщо, наприклад, нам треба вчителю провести сучасний урок, то ми з дому приносимо ноутбуки. От. Але те, що треба сучасній дитині дати, ми намагаємося максимально віддати. У нас молодий колектив, середній вік вчителів у нас 28-29 років, це доволі суттєво для дітей, які тут навчаються, тому що молодий хоче по-сучасному вчитель показати, як треба.
І хоча у цих стінах школярі перебувають тільки 9 років, педагоги не гублять своїх випускників з поля зору. Для того, щоб діти мали майбутнє, і старається колектив.
Більше 10 випускників Львівського національного університету. Це ті, що навчалися все-таки до 9 класу в нашій школі. Основна база – це наша школа. От, здобувають освіту і в Києві, відповідно, по всій території України у нас багато дітей. 4 дитини, які є призерами районного етапу олімпіад, всеукраїнських олімпіад. Багато учасників є. Усі сучасні конкурси, олімпіади, які проводяться через інтернет, ми в них намагаємося брати участь. Ну і, відповідно, традиційні українські конкурси. Ну, цим ми дітей так якби стимулюємо до здобуття освіти, навчання.
А працювати сільським дітям не звикати. Вони встигають і граніт науки гризти, і господарювати. Знання, чи то практичні, чи теоретичні, не тягар, а благо.
Ну, вся сім'я цим займається. У нас і худоба є, поля є там різні. Ми, ну, садимо, там, вирощуємо різні там овочі, ну, і не тільки, багато всього іншого.
Отакі вони сільські діти, веселі, усміхнені. Вони вміють виживати, берегти те, що мають, і сподіваються на краще. Бо так живуть їх батьки, кладуть зернину у землю, а потім плекають урожай. Примножують, а не руйнують. Так виховують і їх. Зберегли для них школу та дитсадок. Тепер 20 малюків щебечуть на дитячому майданчику, якого тут давно могло б не бути. Після ліквідації колгоспів чимало дитсадків перестали працювати, а з часом були зруйновані. А цей Галина Василівна берегла як зіницю ока. 4 роки будівля стояла пусткою, але нічого не було знищено. Нині педагог з більш ніж достатнім стажем роботи тішиться. Тут знову вирує життя. І це прекрасно.
Як Бриків відділився у Богданівку, тому що там був підвізний автобус є, вони відділилися у Богданівку. Ми стали Одна Черниця працювала. Діточок було більше, як який рік. Бувало і 30 діточок. На даний час ми маємо 20 діточок. Різновікова в нас група. Черги у нас в дитячий садочок немає. Місць 30, функціонує половина садочка. Допомагає нам зараз сільська рада багато, щоб дітки почували себе так, як удома.
А дітлахи так і почуваються, але і чужинців не бояться. Відразу видно, що отримують достатні навики комунікації, підготовку до школи, бо звикли до подій та дійств і з радістю їх сприймають. На порозі весна красна, а отже, буде весело.